А загалом основні властивості комунікації ви можете побачити в пропаганді. Тому що коли ми говоримо про зрозумілість, дієвість, виразність, всі ці властивості, вони присутні в пропагандистській комунікації. Подивіться, які засоби використовує наш ворог, і подивіться, чи діє ця комунікація, і тоді ви зрозумієте, чому вона діє. Тому що вона, перше, дуже зрозумілим текстом створена, та, або висловлена, вона е, привертає інтерес, тому що там знають, що саме нас цікавить. І по-третє, дуже чітко пробудовується комунікація з наміром змінити наші переконання, які потім приведуть до певної нашої поведінки. І саме вплив на поведінку і є кінцевим результатом, кінцевою метою пропаганди. Тому це, на жаль, приклад такий з мінусом, але він дуже яскраво демонструє, як працює ефективна комунікація.